Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, ще раз доброго ранку. Ну що ж, на годиннику восьма, час стисло про головні події цього ранку. Вночі окупанти вдарили ракетами С триста по Запоріжжю. За попередньою інформацією, російська ракета зруйнувала заклад громадського харчування. Від вибухової хвилі у навколишніх будинках повилітали шибки та пошкоджені дахи і фасади. Також вночі окупанти атакували Україну за допомогою шістнадцяти іранських дронів «Камікадзе». одинадцять з них вдалося знищити силам П П О. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна. Таке попереднє рішення винесли у справі про депортацію українських дітей з тимчасово окупованих територій. Разом з Путіним до відповідальності притягнуть і дитячого омбудсмена Р Ф Марію Львову-Бєлову. Саме вона відповідальна за незаконне вивезення дітей. За словами генпрокурора України Андрія Костіна, російський диктатор перебуває в офіційному статусі підозрюваного. Давайте послухаємо.
Це означає, що з цього моменту і до свого арешту президент Росії і верховний головнокомандувач російських збройних сил, як глава терористичної держави, буде боятися здійснювати поїздки за межі Росії через ймовірність, що його видадуть Міжнародному кримінальному суду. Це означає, що кожен політик, який вважає себе цивілізованим і який дивиться в майбутнє, має тричі подумати перед тим, як мати справу з російським керманичем чи його поплічниками, а надто тиснути руку чи сідати за стол переговорів.
Рішення суду історичне, і про нього більш детально розказав у своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Давайте також послухаємо.
У кримінальних провадженнях, які розслідуються нашими правоохоронцями, вже зафіксовано понад шістнадцять тисяч випадків примусової депортації окупантом українських дітей. Але реальне повне число депортованих може бути значно більше. Здійснити таку злочинну операцію було би неможливо без наказу вищого керівника держави-терориста. Розділяти дітей із сім'ями, позбавляти їх будь-якої можливості зв'язатися з рідними, ховати дітей на території Росії, розпорошувати по віддалених регіонах – все це, очевидно, державна політика Росії, державні рішення і державне зло, яке починається саме з першої посадової особи цієї держави.
Отже, вирок є обов'язковим до виконання в таких країнах, які ратифікували Римський статут. На сьогодні це майже вся Європа, Канада, Мексика, країни Південної Америки та більшість африканських країн. Тим часом Росія документ не визнає. Відтак офіційний представник Ем Зе Ес Федерації Марія Захарова назвала ордер на арешт Путіна нікчемним. А Львова Бєлова заявила, і далі продовжить вивозити українських дітей до Росії. Бойові літаки від Словаччини. Уряд країни погодив відправку тринадцяти винищувачів міг двадцять дев'ять. Про це повідомив прем'єр-міністр Словаччини Едуард Гегер. Угоду ухвалили одноголосно. Літаки нададуть спільно з Польщею. Вони досі перебувають в Словаччині і коли точно потраплять в Україну, точно невідомо. Словаччина повинна отримати дев'ятсот мільйонів євро компенсації від союзників за винищувачі. У повітряних силах України розповіли, міг двадцять дев'ять стануть підсиленням української протиповітряної оборони. Але аби глобально вплинути на ситуацію в повітрі, нам потрібна сучасна західна бойова авіація. У Києві скоротять комендантську годину. З двадцять шостого березня вона триватиме з півночі до п'ятої ранку. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Графік роботи метро і наземного громадського транспорту продовжать на одну годину. Пізніше зачинятимуться і магазини, ресторани та торгові центри. Подібне рішення можуть ухвалити і в Київській області вже наступного тижня. Про це повідомили в обласній адміністрації. Загрози для столиці та її мешканців досі існують, тому безпекові заходи можуть посилити за необхідністю. Це було стисло про головні події цього ранку. Наступний блок буде о десятій. Ну а сніданок вихідний триває.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.